В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином щедриком іде. Віхола танцює з щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. Весь народ радіє, пісеньки співа, в тих піснях лунають чарівні слова. На добро, достаток, щастя та любов. Шле благословіння чудо дзвін церков. Панував завжди, щоб в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив, щоб горя не знали і радість щоб була, і щодня казали: Україна перемогла.